Well, last month we acknowledged that great leadership isn't just about leading others, but great leaders start with leading themselves.
Ласкаво просимо на лідерський подкаст Крега Грошела. Особливо вітаю усіх глядачів, які дивляться нас на Ютубі у найрізноманітніших куточках світу. Мені б дуже хотілося дізнатися, де саме ви є лідерами.
If you're new to our leadership community, I want to tell you that we release a new teaching on the first Thursday of each month.
Тому, звідки б ви не були, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Розкажіть, із якої ви країни, а також, якщо у вас є запитання, поставте його під цим відео.
Occasionally, you'll get a bonus episode as well. I want to encourage you, this is really important, to get the leader guide.
Найближчим часом я планую зробити окремий випуск із відповідями про те, що вас цікавить.
It includes summary notes and application questions, and occasionally it includes additional content.
Отож, повідомте, звідки ви, залиште своє запитання, а також не забудьте підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, поставити лайк і поділитися цим випуском зі своїми друзями.
Just go to life.church/leadership podcast. Give us your email address, and we'll send you the leader guide with each episode.
Минулого разу ми прийшли до висновку, що бути справжнім лідером – це не просто давати вказівки для інших.
Also, I want to say a big thank you to those of you who are sharing on social media.
Все починається із нашої здатності керувати самими собою. Тому давайте продовжимо розмову і розглянемо три секрети такого уміння.
If you like this, it helps others. You can subscribe, you can rate it, you can write a review.
Спершу пригадаємо головні думки попереднього випуску.
That helps us get more people involved.
Що нам уже відомо?
And when you share it, if you tag me, I may repost you along the way.
Істинне лідерство є чимось більшим за управління підлеглими. Воно завжди починається із нас самих і нашого характеру.
It means so much to me. If this is helpful to you, let's invite others to be a part of our community.
Чому? Тому що те, як ви ведете інших, напряму залежить від вашої здатності керувати собою.
Now, let's review last month's teaching. What do we know?
Дозвольте повторити.
That great leadership isn't just about leading others.
Ваш лідерський потенціал напряму залежить від вашої здатності до самодисципліни.
Great leadership starts with self-leadership.
І цілком очевидно, що з усіх людей на планеті найважче приборкати саме себе.
Why? Because your potential to lead others is a direct result of how you lead yourself.
Минулого разу ми обговорили два твердження, пов'язані з цією темою. Номер один.
One more time.
Усвідомте свою ідентичність.
Your potential to lead others is always a direct result of how you lead yourself.
Чому це настільки важливо? Тому що бути лідером – це не просто займати посаду чи носити звання. Лідерство передбачає абсолютно новий спосіб мислення.
And we know that the most difficult person to lead is often yourself.
І спершу треба з'ясувати, як ви самі себе бачите.
Last episode, we answered two of the big themes.
Номер два. Визначтеся з лідерськими ініціативами.
How do you lead yourself well? Number one, we talked about developing your leadership identity.
Сподіваюся, що ви вже це зробили, адже вашим домашнім завданням було обрати одну рису, яка потребує покращення, а потім попрацювати над нею.
Why is this so important, your identity? Because leadership isn't just a title or a position.
Сьогодні ж ми перейдемо до третього пункту, і головна його думка така: розберіться із тим, що ви в себе вкладаєте.
Leadership is a mindset. You develop your leadership identity. Number two, we talked about developing your leadership initiatives.
Отже, про що піде мова? Ми поговоримо про три найбільші чинники, які формують особистість із середини.
Hopefully, you did this. Your assignment was to choose one trait that you're developing and then develop it.
Ви можете сказати, що це значить? Приготуйтеся.
How's it going?
Можливо, вам навіть захочеться це записати.
In this episode, we're going to focus on number three.
Найпростіше пояснення впливу зсередини – щось спершу мусило туди потрапити.
The third big thought is this. Number three, develop your leadership inputs.
Вау, здається, що ви так і думали. Це звучить настільки очевидно, що є ризик прогавити найголовніше.
Develop your leadership inputs. And what we're going to do is we're going to discuss your top three most important leadership inputs.
Що формує мене із середини? Те, що я допустив усередину. Усі ми знаємо, що можемо віддати лише те, що раніше прийняли.
Now you might say, okay, what is an input?
Можна сказати, що саме ввідні дані визначають, що буде на виході, і якими б не були ваші теперішні досягнення, це наслідки минулих інвестицій.
Are you ready? You may want to write this down. The simple definition of an input is what you put in. Wow, aren't you glad you're listening? <laughs> That sounds simple, and it is, but don't miss the power.
Наважуюся припустити, що ваша організація, так само як і та, яку очолюю я сам, час від часу зустрічається із прикрими та невтішними результатами.
What is an input? It is what you put in. And what we know is that what you put in determines what comes out.
Упевнений, що, дивлячись на свою діяльність, ви помічаєте речі, які хотіли б виправити, відкоригувати, інколи повністю прибрати або хоча б переробити чи змінити.
You could say it this way. Your inputs determine your outcomes.
Отож, навіть ризикуючи все надто спростити, я скажу про це так.
Whatever your outcome is in leadership, it's a result of what you put in.
Ми маємо справу із небажаними наслідками лише тому, що дали місце їх причинам.
And what I'm pretty sure about your organization, whatever you lead, and this is certainly true of mine, is that you very likely have some frustrating or disappointing outcomes.
Дозвольте повторити, бо це надзвичайно важливо. У більшості випадків зібрані вами недобрі плоди стали такими, бо мають недобре коріння. Тому нам, лідерам, потрібно бути мужніми та готовими кинути виклик цим прихованим факторам, в особливості тим, що отруюють наше життя.
When you look over your organization, I'm sure there are things that you want to change, you want to improve, you want to undo, you want to Чому це настільки суттєво?
Redo. You want to rebuild.
Ось вам іще одна дуже і дуже важлива ідея.
And at risk of oversimplifying, I want to say it this way.
Більшість лідерів зосереджуються лише на підсумках.
You have undesirable outcomes because you have unhealthy inputs.
Нам потрібні саме такі показники і саме такий фінал. Ми надихаємо свої команди йти до конкретних вершин.
Let me say this again. It's really important.
Тож більшість лідерів зосереджені на підсумкових результатах, тоді як кращі із кращих звертають увагу і на вхідні дані.
The reason that you have undesirable outcomes in most cases is because we have unhealthy inputs.
І це має величезне значення, адже саме те, що ми вкладаємо на початку, визначає те, що ми отримуємо в кінці.
And so what we're going to do as leaders is we're going to change the inputs, especially when it comes to what we put into our own leadership.
Це був мій вступ, а тепер час рухатися далі. Але спочатку я маю оголосити, куди саме прямую.
Why is this so important? A very, very important thought is this.
Щоб покращити ситуацію, нам слід розібратися із двома запитаннями зі словом «що» і ще одним зі словом «хто».
Most leaders obsess about outcomes. We want this outcome, we want that outcome.
Два «що» і одне «хто».
We go crazy with our team is this is the way we want it.
Звучить дещо дивно, але довіртеся мені.
Most leaders obsess about outcomes, but the best leaders obsess about inputs.
Два «що» і одне «хто». Перше питання, яке ми розглянемо – що ви споживаєте? Друге – що вам слід спробувати?
This is so important because what you put in determines what comes out.
І третє – хто вас оточує? Що ви споживаєте, що вам слід спробувати і хто вас оточує?
So here's an overview of what we're going to cover in this episode.
Якщо ви бажаєте розібратися із тим, що у себе вкладаєте, проаналізуйте, що саме споживаєте, що вам слід спробувати і хто вас оточує.
Big thing, to improve your inputs, let's focus on two whats and a who.
Почнімо зі споживання інформації.
Two whats and a who. And I know I sound like Dr.
Нещодавно я написав книгу, яка називається «Перемагаючи у війні за ваш розум.
Seuss and I promise you Two whats and a who.
Змініть своє мислення і зміниться життя».
Two whats. The first thing we're going to talk about is what you consume.
У ній розповідається про головні принципи роботи нашого мозку.
The second what is what you attempt.
Впевнений, що ви знаєте. Наше життя завжди рухається у напрямку того, про що ми найчастіше думаємо.
And the third one is a who. Who you surround yourself with.
Це ж саме можна сказати і про наше лідерство.
What you consume, what you attempt, and what you surround yourself with.
Його курс визначають переважні думки. Чому я про це пригадав?
If you want to look at the input that determines the outcome of how you lead yourself, you want to look at what you consume and who you surround yourself with.
Тому що саме контент, який ви споживаєте, як ніщо інше, формує ваше мислення, а відповідно впливає на вашу здатність бути лідером. Контент, який ви споживаєте, усе, за чим слідкуєте, слухаєте і дивитеся, усе це залишає слід у вашому розумі, а потім відображається на вашому підході до управління.
So let's start with what you consume about the way you think. You know that your life is always moving in the direction of your strongest thoughts.
Іншими словами, що ви споживаєте, те й відображаєте.
Applied to your leadership. This is true. Your leadership is always moving in the direction of your strongest thoughts.
Повірте, усе, що ви пропускаєте у свій внутрішній світ, має суттєве значення.
Why does this matter?
Те, що непомітно проникає у ваші думки, потім дається взнаки у вашому лідерстві.
About consumption. The content that you consume shapes how you think, which shapes your capacity to lead.
Тому я хочу запитати вас, чим ви, як лідер, наповнюєте своє мислення?
The content you consume, whatever you feed on, whatever you listen to, whatever you watch, it shapes how you think, which then directly impacts your capacity to lead.
Що спершу потрапляє у вашу голову, а потім стає явним у вашій поведінці? Пробачте, якщо це прозвучить дещо грубо, але наш час створив нові проблеми, і сьогодні багато лідерів регулярно годують свої душі інформаційним фастфудом.
Say it even simpler. As a leader, you conform to what you consume. What you consume is so important.
Проаналізуйте дані, які ви споживаєте.
What comes into your mind comes out in your leadership.
Те, що дивитеся, читаєте, гортаєте і на чому зупиняєте погляд.
And so I would just ask you this. As a leader, what are you consuming?
Більшість людей буквально живуть у соціальних мережах, заходять туди знову і знову, знову і знову, знову і знову.
What are you putting into your mind that comes out in your leadership?
Звісно, це допоможе вам лишатися обізнаним про усе, що відбувається навколо, наприклад, лишатися у курсі, як справи у сусідського кота, що ваші знайомі їли на обід і хто на якому пляжі засмагав, але аж ніяк не сприятиме вашому росту і розвитку.
And the challenge is, if I can be really blunt, is that many leaders are on a junk food diet for their minds and their thoughts. When you look at the majority of what we consume, what we watch, what we read, what we scroll, what we look at, so many people are looking at social media nonstop, nonstop, nonstop.
Хтось сильно втомлюється і вечорами дивиться серіали від Netflix, щоб якось відволіктися та перемкнути увагу.
And it may help you stay informed about what's going on in the life of their cat, or what they had for lunch, or where they went to the beach or whatever.
Хтось без кінця і краю гортає стрічку гарячих, а насправді часто спотворених новин, які вселяють страх за долю нашого світу. Але ось що я знаю про можливості свого тіла, і це можна порівняти також і зі станом мого розуму.
It doesn't necessarily help you in your leadership. Or so many leaders at the end of the day, they're exhausted and they binge watch some soul-numbing
Мій організм аж ніяк не стає сильнішим від надлишку солодощів та вуглеводнів.
Цю їжу важко назвати корисною.
Reality series or whatever.
Точно те ж саме стосується і мого лідерства.
Or you're constantly scrolling some toxic biased news source that makes you afraid or mad at the whole world.
Його не підсилюють ані пусті розваги, ані потоки негативу. Звичайно, я не маю на увазі, що взагалі не можна дивитися фільми чи стежити за життям друзів через соціальні мережі.
And what do we know about our physical body and compare that to our leadership body? Let me know this.
Все, що я хочу сказати, нікому з нас не вдасться стати видатним лідером без цілеспрямованої праці над самим собою.
Your physical body never grows stronger consuming carbs and candy. It is junk food.
Те, що потрапляє у наш розум, потім відображається у наших рішеннях і вчинках.
In the same way, your leadership capacity is never strengthened by entertainment, negativity, or distractions.
Дозвольте, я знову повернуся до порівняння із фізичним тілом. Мені доводиться щоденно захищати і оберігати своє здоров'я, і для цього я дотримуюся доволі детального плану.
And I'm not saying you can't enjoy a movie or follow your friends on social media, but what I am saying is this: you'll never be a world-class leader without intentional leadership development.
Я завжди знаю, що буду їсти сьогодні, знаю, що буду їсти завтра. Це нудно і схоже на запрограмовану рутину, але у мене все продумано.
What comes into your mind comes out into your leadership.
Те ж саме стосується і моїх занять спортом.
And I'll explain again with the metaphor of my body.
Вони заплановані, систематизовані і поставлені в пріоритет.
When it comes to my body, every single day, I'm working to create and sustain physical health.
Тож, як мені здається, щось схоже має бути і в розвитку лідерства. Воно так само потребує стратегічного підходу.
So I've got a very detailed plan.
Тож ось моє питання.
In other words, I already know what I'm going to eat today. I know what I'm going to eat tomorrow.
Що з того, що ви робите сьогодні, це можна повторювати собі кожного дня?
It's boring, it's consistent, and it's planned. It's intentional.
Що з того, що ви робите сьогодні, підсилить ваше завтра?
My workouts, they're scheduled, they're planned, they're prioritized.
Що ви вкладаєте у свій розум, своє життя, свою душу сьогодні, щоб у підсумку стати ще кращим лідером потім?
I would suggest that you treat your leadership development in the same way that you would your physical development.
Хороша новина у тому, що прямо зараз ви слухаєте або дивитеся цей подкаст.
The question I have for you is this.
Мої вітання – це чудовий старт.
What are you doing today? This is a question you can ask over and over and over again.
Однак важливо продовжувати цей процес щоденно.
What are you doing today that will strengthen your leadership tomorrow?
Кожного дня читайте розділ якоїсь корисної книги. Нагадуйте собі про свої цілі.
What are you putting into your mind, into your life, into your soul today that will come out in your leadership tomorrow so you can lead yourself well?
Працюйте над тим, щоб подолати власні слабкості, або, що навіть краще, над тим, аби розвинути свої сильні сторони. Ось маленький секрет мого лідерства.
And the great news is you're listening or watching or reading podcast.
Це досить очевидно, але все ж. Бог не наділив мене природженими лідерськими здібностями.
Congratulations. That's a great start.
Він не сказав: «Крег буде керівником, і це станеться абсолютно природно».
I say every day, something every day. You're reading a chapter of a helpful book, or you're reviewing your goals, or you're working on a leadership weakness, or even better, you're developing a leadership strength.
Йому від початку було послано те, чим обділені інші. Все сталося зовсім інакше, і я вже 30 років докладаю шалених зусиль із дня у день, із тижня в тиждень та з місяця в місяць, щоб вдосконалюватися і якомога краще володіти собою.
A little secret about my leadership, and it's probably pretty obvious, but God didn't give me a leadership gene.
Хороша новина у тому, що я поступово зростаю. Прямо зараз ви теж цим займаєтеся.
Like, Craig is a leader and it's going to be natural and it's going to come into him and it's not going to come to other people.
І якщо подібна практика стане вашою щоденною звичкою і навіть пріоритетом, то гарантую, це неминуче відобразиться і на вашому лідерстві.
What I've done is for 30 years, I've worked day in, day out, week in, week out, month in, month out, developing my personal leadership, learning to lead myself well.
Те, що наповнить розум, виявиться у вчинках. У наш час немає жодного виправдання, щоб не вивчати хороші розвиваючі матеріали. Нам доступні подкасти, YouTube, книги.
And the good news is that I'm growing in my leadership.
Поглинаючи нездорову інформацію, ви прийдете до нездорового лідерства.
The good news is you're growing in your leadership today. And if you continue to do this day after day, focus on what you put into your mind.
Досліджуючи корисний контент, станете кращими. Тому я благаю, заохочую і закликаю вас.
I promise you, it's going to come out in your leadership.
Зверніть увагу на те, що ви впускаєте всередину.
What goes into your mind comes out in your leadership.
Адже те, що потрапить у ваш розум, згодом проявиться через дії.
There is no excuse today for not consuming great leadership development material.
Тепер погляньмо на наступну категорію. Давайте поміркуємо про те, що вам слід спробувати. Якщо ви прагнете ефективно керувати своїм життям, проаналізуйте не тільки те, що споживаєте, але й те, на що маєте відважитися.
Podcasts, books, YouTube, it's all there. If you're consuming junk, you're going to have a junk leadership. If you're consuming great content, it's going to help you lead yourself well.
Я сформулюю це так. Ви не зможете вирости, продовжуючи робити точно те ж саме, що вже робили.
I beg you, encourage you, plead with you, look at what you consume.
Діючи так, як раніше, ви, скоріше за все, отримаєте аналогічні результати.
Comes into your mind, comes out in your leadership.
Адже як відбувається ріст? Він стається або коли ми збільшуємо обсяги, або коли використовуємо нові методи.
Let's talk about another category, and this may seem a little bit unusual to you, but I want to time here.
Дозвольте повторити, щоб ви краще засвоїли цю думку.
I also want to look at what you accept. If you want to Learn to use yourself well if you watch what you consume and also what you attempt.
Ми не можемо просунутися далі, залишивши все так, як воно є тепер. Потрібно або робити більше, або щось поміняти.
And I'll explain it this way. You don't grow just by doing what you did.
Наприклад, якщо я відвідую спортзал, то немає сенсу весь час брати гантелі по 15 кілограмів.
If you do the same thing that you did before, you're probably going to get something similar to what you got before.
Сьогодні я можу попрацювати із ними, а завтра трішки знизити вагу, але зате зробити більше підходів.
How do you grow? You grow by either doing more of what you did, or you grow by doing something different than what you normally do.
Як правило, м'язи стають сильнішими саме тоді, коли я їх шокую і дію інакше, ніж вони звикли.
Let me just say this again, let it sink in.
Або нарощую навантаження, або щось змінюю.
You don't get better by doing the same thing.
Це може прозвучати несподівано і, можливо, ви ніколи про таке не думали, але один із найбільш ефективних шляхів, щоб стати кращим лідером, це спробувати себе у новій і абсолютно незнайомій для вас сфері.
You get better by doing more of something, or you get better by doing something different. For example, if I'm working on my body and I go to the gym, I'm not going to just lift 30 pounds every day.
Давайте пильніше придивимося до цієї ідеї.
One day I'm going to lift 30 pounds. The next day I'm going to drop the weight and do way, way more reps.
Мова йде про щось нове і незвідане, а не про те, у чому ви вже є успішними.
It's something different.
Скажімо, якщо ваше хобі – фігурне катання, і ви займаєтеся ним 14 років і майже стали олімпійським чемпіоном, то це не підходить.
Or I may raise the weight, but I'm shocking my body. I'm introducing different, more of something or something different.
Подібна справа не є для вас викликом, адже ви катаєтеся вже довгий час.
This might sound odd, and you may have never thought about this in your leadership, but one of the best ways to grow as a leader is to grow in a new and unrelated area of life.
Однак, якщо ви хочете стати кращим лідером, моя наполеглива порада – знайдіть щось незвичайне і вам непритаманне, те, що змусить вас вийти за межі буденного.
And let me just focus on this.
Я поясню, чому це так важливо.
New, something different, not just growing in an unrelated area, meaning like you're a figure skater and you've done it for 14 years, you've almost made the Olympics, you're getting better at figure skating.
Ось що я знаю про вас, і це правда про кожного. Усі ми час від часу відчуваємо невпевненість у власних силах. Десь глибоко у нашому серці чи розумі з'являється тривога.
That's not new. That's something you've done for 14 years.
Я недостатньо в цьому розбираюся.
If you want to grow in your leadership, I would highly recommend you find something new and unrelated to stretch you, and I'll try to explain why this matters so much.
Хтось не надто умілий в роботі із цифрами, у інших є проблеми із публічними виступами, я не вмію доносити бачення, проводити співбесіди, розпізнавати таланти, я погано проводжу наради, не орієнтуюся у питаннях бюджету і так далі.
What I know about you, because it's true of all of us, is that we all have some leadership insecurity.
Тож ось ключова думка. Коли ми йдемо на ризик і беремося за щось нове і незнайоме, це приводить до трьох цікавих результатів.
In your heart, in the back of your mind, in the front of your mind, there's something that you think, I'm not very good at this.
По-перше, ви стаєте смиреннішими. Пробуючи те, що вам не надто близьке, ви перетворюєтеся на учня і відкриваєте себе для нових вражень та знахідок.
And it might be like, I'm not good at reading spreadsheets, or I'm not good at public speaking, I'm not good at business asking, I'm not good at interviewing, I'm not good at looking at talent, I'm not good at running meetings, I'm not good at budgeting, whatever it is.
Ви більше не той, хто все знає і вміє, і це усвідомлення починає перетікати також і в інші сфери. Ви стаєте смиреннішими. По-друге, подібні переживання спонукають вас адаптуватися до відчуття дискомфорту, а це неймовірно важливо для вмілого лідерства.
Here's the key. When you attempt something new and something different, it does three things that helps your leadership.
Єдиний шлях до покращення – це подолання перешкод.
The first thing is it increases your humility.
Чому? Тому що ріст і комфорт ніколи не вживаються разом.
You're trying something that makes you uncomfortable, and it reminds you, here's who and reminds you you're learning and you're getting better and you can learn.
Я повторю це іще раз. Якщо ви шукаєте легких доріг, то не зможете розвиватися. Ріст і комфорт одне з одним не миряться. Тож, у підсумку, ви стаєте смиреннішим, вчитеся пристосовуватися до незручностей і, по-третє, усвідомлюєте, що таки можете зростати.
And that confidence, that humility transfers to leadership. It increases your humility. The second thing something new and unrelated does is it gets you comfortable being uncomfortable.
Ви удосконалюєтеся, розтягуєте свої здібності, налаштовуєтеся щось дізнаватися, адаптуватися, і все це переходить і у ваше лідерство.
And this is so important in your leadership, because the only way you can get better at something you're not good at is you have to push through the discomfort.
Раптом ви починаєте бачити: так, я не надто дружу із цифрами, але це не страшно.
Why?
Я із цим впораюся, я стану кращим.
Because we know that growth and comfort never coexist.
Для мене такими тренажерами розвитку стали два абсолютно нових хобі.
Let me say that again. If you want to be comfortable, you will not grow.
Приблизно рік тому я почав ходити на заняття з джиу-джитсу і навіть не можу висловити, наскільки це вплинуло на мою роботу.
Growth and comfort never coexist. It teaches you humility. It gets you comfortable being uncomfortable.
Це смирило мене більше, ніж будь-що інше.
And number three, it builds your confidence that you are always growing.
Я опинився на матах поруч із хлопцями, які були легшими за мене на 10-12 кілограмів.
It tells you, I'm getting better, I'm being stretched, I'm confident, I'm okay being uncomfortable, and that transfers to your leadership.
Усе виглядало так, наче я сильніший та витриваліший. Але вони швидко витиснули з мене усі соки, і цей досвід зламав мою гординю.
So suddenly you may say, well, I'm not great at reading spreadsheets, but I'm going to get in and I'm going to learn.
Також я навчився деяким технічним навикам.
I'm going to Наприклад, залишатися спокійним у найважчих ситуаціях, адже якщо втрачаєш концентрацію, то можеш дуже швидко виснажитися і потім зазнати поразки.
Get better stretching. For me, there are two new things that I've been doing that are helping me grow. One is for about a year now, I've been training in jiu-jitsu.
Я навчився правильно дихати, не піддаватися зовнішньому тиску, а потім усі ці вміння плавно перенеслися зі спортзалу до мого офісу і дуже мені знадобилися.
And I can't tell you how much this helps my leadership. It's humbled me more than you can imagine, because I get on the mat with guys that may be 20, 25 pounds lighter than I am.
Здавалося б, як одне може впливати на інше. Але у нашому житті все дуже взаємопов'язано.
I'm stronger, maybe a better athlete, but that moves up life pressure.
Так я став більш стриманим, повернувся до ролі учня, зрозумів, як тримати удар.
And it's humbling, and it teaches me incredibly technical skills.
Другий подібний виклик мені кинули уроки авіапольотів. Знову ж таки, тут потрібно завжди зберігати холодний розум.
And when I'm in trouble, I always have to be calm.
І, до речі, учора я зумів приземлитися практично без сторонньої допомоги.
If you don't know what you're doing, you'll gas out and you'll lose and you're dead.
Хоча без нервів і не обійшлося.
And so it teaches me to remain calm under pressure.
Також тепер мені доводиться звертати увагу на різні дрібниці.
And all the time in my leadership now, I think of what I learned on the mat to help me in my leadership.
І це при тому, що я схильний діяти швидко та рішуче. Зазвичай мені не подобається занурюватися у деталі та враховувати нюанси.
It sounds like, how would that even matter?
Однак перебування у повітрі нагадує про те, наскільки це важливо, у тому числі і у моєму лідерстві.
It matters so much. It's increasing my confidence. I'm a student. I'm learning. I'm growing under pressure. The other thing I've been doing is taking flying lessons.
Завдяки такому навчанню я уже став більш системним і все, що продовжую осягати нове, рости та розтягувати межі своїх можливостей у абсолютно невідомій для мене галузі.
And again, that teaches me to be calm under pressure. I did an almost solo landing yesterday, and I was not <laughs> calm under pressure.
Це дуже смиряє мене.
It teaches me that details matter.
Але коли я виходжу із літака, то інакше себе почуваю.
I like to move hard. I like to move fast.
Перед вами уже не побитий життям чолов'яга у кризі середнього віку.
I don't like to dot all the I's and cross all the T's. This reminds me, as a leader, I want to dot all the I's and cross all the T's.
Я щойно парив у небесах, а тому готовий до битв на землі.
It helps me to be more systematic.
Так я зростаю, і ви теж можете спробувати щось подібне.
But what I'm doing is I'm learning, I'm growing, I'm stretching in some unrelated field that's incredibly humbling to me.
Звісно, є певні сфери лідерства, де вам здається, що ви неспроможні. Однак погляньте на них під іншим кутом. Я поки що не можу дати цьому раду.
And then I walk in, I just fine. I'm not just some middle-aged guy floating through life.
Відважившись на те, чого ви раніше боялися, ви поступово перебудуєте своє мислення і запровадите у нього принципи, які згодом перетечуть із однієї сфери у інші.
I know is I'm dangerous on the ground and I'm a fighter pilot in the air. I'm growing, and this is true of you. There's some area of your leadership that you think, I can't do that.
Ось що я знаю про кожне серйозне лідерське досягнення.
What I would say to you is, I can't do that now.
Будь-який вагомий подвиг починається з першого кроку. Тому хочу заохотити вас: мрійте про велике, але стартуйте із малого.
If you grow in some new and unrelated area, it builds into your mindset some of the principles that transfer to leadership growth.
Отож, що вам необхідно, щоб краще керувати самим собою? З'ясувати, що ви споживаєте. Те, що наповнює ваш розум, потім стає очевидним через учинки.
What do we know about every big leadership accomplishment?
Не поглинайте інформаційний фастфуд, а натомість зосередьтеся на якісному контенті, який перепрограмує ваш розум.
Every big leadership accomplishment starts small. So I want to encourage you to think big and start small.
Що ще допоможе нам стати ефективнішими?
What's going to help you lead yourself well? What you consume.
Сміливість спробувати щось нове.
What comes into your mind comes out into your leadership.
Будьте смиренним, станьте учнем, продовжуйте рости.
We're not consuming junk food.
Однак найважливіше із сьогоднішніх питань починається зі слова «хто».
We're consuming world-class leadership content that changes the way you think.
Це номер 3.
What also helps us lead ourselves well is attempting something new.
Якщо ви хочете мудро розпоряджатися своїм життям, рекомендую дослідити, хто входить у коло вашого спілкування.
We're humble. We're students. We're growing. And at the top of the list is going to be who you spend time If you want to lead yourself well, you better focus on who you surround yourself with.
Повірте, просто неможливо переоцінити, як сильно це відображається на лідерському потенціалі. Хтось одного разу зазначив, і я часто цитую цю фразу: «Ми стаємо середнім арифметичним наших 5 найближчих друзів».
And it's impossible to overstate how important this is to your potential as a leader.
Ви, скоріше за все, перебуваєте у подібній фізичній формі.
Others have said these quotes that I've often requoted, and that is this: you are the average of your five closest friends.
Фінансовий статус – ситуація аналогічна. Потенціал вашого розвитку – знову ж таки, ви обмежені рівнем оточення.
This is so true. If you want to look at your physical health, you're probably in the middle of the pack.
Ваше лідерство – ви середнє арифметичне своїх 5 найближчих приятелів.
You want to look at your financial status, you're probably in the middle of the pack.
Як то кажуть, назви мені друзів, і я скажу тобі, хто ти.
You want to look at your growth potential, you're often in the middle of the pack. You want to look at your leadership, you're generally the average of your five closest friends.
Що за люди знаходяться поруч із вами? Якщо ви дійсно хочете рости і рухатися вперед, вам знадобляться стосунки із тими, хто є сильнішим, розумнішим, мудрішим і більш досвідченим, ніж ви.
People have said, show me your friends and I'll show you your future. How good are the people you're surrounding yourself with?
І ось що мене радує, коли я дивлюся на своє теперішнє оточення.
If you want to grow your leadership, you want to surround yourself with people that Скажу про це з максимальною скромністю, але мої друзі, найближчі до мене люди, є феноменально успішними у різних напрямках.
Are better than you, smarter than you, wiser than you, more experienced than you are. And it's exciting to me as I look at my friends now, and I'll say this humbly, but my friends, my closest friends, they are all ridiculously successful in some area of life.
У більшості з них чудові сім'ї, більшість із них прекрасні батьки, просто кращі із кращих. Більшість із них перебувають у фантастичній фізичній формі. Вони слідкують за своїм харчуванням, займаються спортом і цілеспрямовано піклуються про своє здоров'я.
Most of them, they have great parenting. Most of them, they're world-class parents, fantastic parents.
Більшість із них класні підприємці, до того ж дуже жертовні.
Most of them, fanatically disciplined with their watch their diet, they have exercise, they're intentional about it.
Мої друзі неймовірні, і я припускаю, що дехто із вас уже бурчить. Легко тобі говорити, адже ти обертаєшся у найвищих колах.
Most of them, they're successful entrepreneurs.
Але послухайте, усе це люди, з якими ми пройшли плечем до плеча останні 30 років.
Most of them, they're ridiculously generous. My friends are world-class. You might say, well, man, you're snobby, you only run into so-and-so.
І у той час ніхто з нас і близько не був видатним.
No, these are friends that I've known for 30 years, almost all of them.
Однак ось що цікаво. Уже тоді кожний з нашого гурту був націлений на зростання, і ми постійно допомагали один одному у розвитку.
And none of us were doing anything exceptional 30 years ago, but here's the key.
Коли я стаю кращим у певній сфері, то намагаюся підтягнути у цьому і моїх товаришів.
We were all growth-minded, and we all helped one another.
Коли щось удається їм, плодами цих досягнень користуюся я.
When I got better in one area because I was growth-minded, I helped my friends get better.
Я рекомендую їм, які книги варто прочитати, і вони роблять так само.
When they got better in another area, they helped me get better.
Я знайомлю їх із цікавими людьми, і вони відповідають мені тим же.
I introduced them to books, they introduced me to books. I introduced them to people, they introduced me to people.
Ми ростемо разом і підтримуємо один одного на цьому шляху.
What's happened is we've grown and pushed each other together.
Просто озирніться, чи мотивують вас ті, хто знаходиться поруч.
Look around you. Are the people that you're around pushing you?
Я не кажу, що тепер вам потрібно когось позбутися.
Doesn't mean you're going to befriend them, but you want to surround yourself with people that are better than you, smarter than you, more experienced than you.
Мова лише про те, що вам знадобляться люди, з яких можна брати приклад, розумніші, мудріші та досвідченіші, ніж ви самі.
And I promise to you, I will devote an episode or two to mentoring.
Хочу пообіцяти, що я присвячу один або навіть два випуски темі виховання лідерів, тому, як бути хорошим наставником і як самому вчитися у тих, хто знаходиться вище.
How do you mentor other leaders and how do you learn from a mentor? My biggest advice would be this, rather than just giving this one little rapid spray, would be this.
Але уже зараз моя найголовніша порада – не просто дивіться на те, що вони роблять.
Don't just study what they do.
Опинившись поруч із великими, блискучими, успішними людьми, бізнесменами, лідерами світового класу, не просто спостерігайте за їх діями.
When you're around great people, smart people, brilliant people, entrepreneurs, world-class leaders, don't just study what they do. Learn how they think.
Спробуйте зрозуміти, як вони мислять, проберіться в їх голови.
Get into their minds. Ask them, what are you reading? What's your favorite book?
Розпитайте про те, що вони читають, які книги їм найбільше подобаються, звідки вони черпають інформацію, над якими питаннями розмірковують, до чого прагнуть, в кого вчаться.
What news sources do you consume? What questions do you ask? How do you stretch yourself? Who do you learn from? And again, there's no excuses for not being around great people.
І знову ж таки, у наш час немає жодного виправдання тому, щоб не контактувати із такими людьми.
There are roundtables you can go to. We're going to do some roundtables.
Є безліч курсів та майстер-класів, куди ви можете сходити, консультацій, на які можете записатися.
There's counseling you can get. I work with a performance psychologist. There's coaching.
Наприклад, я сам зараз співпрацюю із консультантом із особистої продуктивності.
You can go to lunch with somebody. But I'm telling you, if there's someone, I'd always break their lease just to get 15 minutes with them.
Врешті, ви можете запросити таку людину на обід. Якщо ви зрозумієте, хто саме вам потрібний, докладіть зусиль, щоб провести з ним хоча б 15 хвилин.
Honor their time, ask questions, take notes, apply what you learn. When I look at my leadership in the ministry that I'm honored to do, there's nothing I've done in ministry.
Виявіть повагу до його часу, заздалегідь сплануйте запитання, запишіть відповіді і застосуйте їх на практиці.
There's nothing I've done in leadership. There's nothing I've done in business that I didn't do without the help of great leaders around me.
Дивлячись на своє лідерство, а я ставлюся до нього як до високої честі, немає нічого, чого б я не досягнув у служінні чи бізнесі, і у чому б мені не допомогли інші люди.
College didn't teach me to have a good marriage. Mentors taught me to have a good marriage. Seminary didn't teach me to hire, train, make financial projections, or negotiate, or raise money, or to create what happened.
Освіта, отримана в коледжі, не навчила мене, як будувати хорошу сім'ю. Для цього знадобилися мої наставники. Семінарія не дала мені навиків, потрібних, щоб наймати на роботу, тренувати, вести переговори, керувати фінансами чи створювати культуру організації.
Day after day, week after week, month after month, boring study, investing,
Як я зумів це надбати?
З дня у день, із тижня у тиждень, з місяця в місяць, наполегливо працюючи, інвестуючи, впорядковуючи, читаючи, розмовляючи, ставлячи запитання, пробуючи нові речі, смиряючи себе, залишаючись допитливим, падаючи і піднімаючись, розвиваючись, розширюючись, проводячи час із іншими, переймаючи їх мудрість, роблячи висновки із їх помилок.
Leading myself well, reading, talking to people, asking questions, trying new things, becoming more humble, becoming a student, failing, succeeding, growing, spending time with great people, learning from their wisdom, learning from their mistakes. Little by little by little, I learned to lead myself better. And now I'm able to lead others because I'm growing in my ability to lead myself.
І так, крок за кроком, крок за кроком я зрозумів, як краще керувати моїм власним життям.
We know that great leadership isn't just about leading others, but great leadership starts with self-leadership.
Тож сьогодні я сам є лідером для тих, хто бере з мене приклад. Але усе це лише тому, що я особисто пройшов такий шлях.
Why? Because your potential to lead others is a direct result of how you lead yourself.
Тож, що нам уже відомо? Справжнє лідерство значно більше, ніж командування підлеглими.
Three application questions.
Усе починається із нас самих, із нашої особистості.
Number one, let's start your consumption. What will you consume that will stretch your leadership?
Те, як ви будете вести за собою інших, напряму залежить від вашої здатності керувати самим собою.
I want to encourage you, just as you might have a workout plan, that you have a leadership consumption plan.
Три практичних питання. Номер 1. Погляньте на те, що ви споживаєте. Що з цього вас розвиває?
We're always minding other leaders. What are you listening to?
Хочу підбадьорити вас.
What are you learning? What's stretching you?
Складіть собі план, подібний на програми тренувань.
How do you grow? Number two, what can you attempt that will create humility and growth?
План того, що ви будете вивчати як лідер. Завжди цікавтеся у інших. Що ти слухаєш, що читаєш, що тебе надихає, як ти ростеш.
Something new and unrelated to help you grow in your leadership. And then look at the people that you're around all the time.
Номер 2. На що вам слід відважитися, щоб стати більш смиренним і відчути імпульс до росту?
Do you want to be like them? Number three, who are the people I need in my life to stretch my leadership?
Тільки нехай це буде щось нове і незнайоме. У підсумку, здобуте у цій сфері відобразиться і на вашому лідерстві.
What I want to tell you is this. I promise you there is so much more in you than you can imagine.
І останнє. Погляньте на тих, хто вас оточує. Чи хочете ви стати такими ж?
But when you take the time to lead yourself well, to invest in yourself, look at the inputs that you put into your leadership, you have no idea how those can multiply and what comes out of your leadership is more than you could ever imagine.
Номер 3. Яких людей ви потребуєте, щоб розширити межі своїх можливостей? Яких людей ви потребуєте, щоб розширити межі своїх можливостей? На завершення хочу сказати, що всередині вас приховано набагато більше, ніж ви встигли реалізувати.
And when you're growing, you're going to help others grow. When they're growing, they're going to help you grow.
І якщо ви приділите час своєму розвитку, почнете цілеспрямовано вкладати у себе правильні речі, то навіть не зможете уявити, як примножаться ваші результати та досягнення.
And the compounding effect of growth, when you're investing in yourself, investing in others, all of you getting better. Good news, we have a bonus episode coming up soon with some fantastic interviews.
Зростаючи самі, ви допоможете зростати іншим. А коли будуть рости вони, це допоможе вам.
We will be doing a Q&A.
Цей процес подібний до ефекту накопичення.
If you have questions, I'd love for you to type them down wherever you're watching, email us a question or email us at leadership@life.church, whatever your question will be.
Ви інвестуєте в себе, інвестуєте в інших і разом стаєте ще кращими. Ну що ж, будь ласка, не забудьте на нас підписатися.
Hit subscribe.
Цей контент точно допоможе вам рости і розвиватися.
Please do this. You're growing as a leader. You need this content to come to you.
Натисніть лайк чи поставте нам свою оцінку на будь-якій зручній для вас платформі.
Rate and review this wherever you can. That helps us expose the content to other people.
Це дасть можливість дізнатися про нас ще більшій кількості людей.
And again, I want to encourage you to invite others to be a part of our leadership community.
Окрім того, обов'язково поділіться цим випуском зі своїми друзями та в соціальних мережах.
Post on it. We may repost you.
Давайте разом йти вперед.
Let's grow our leadership. Why?
Чому? Тому що коли лідер стає кращим, то виграють усі.
Because everyone wins when the leader gets better.